Я розіб'ю його обличчя! Я розіб'ю його тіло! Пам. Циганський король має намір повернутись. Циганський король помер. Немає більше циганського короля. Чесно кажучи, сходження було кращим, ніж вершина гори. У Джошуа є проблеми з витривалістю після пропущених ударів. Джейк Пол натякає, що він здатний перемогти Джошуа. Хірн – це небезпечно лише для Джейк Пола, і це факт. Джошуа робить це заради грошей. Екс-боєць ю еф сі Меттью Браун різко висловився про бій Джошуа Пол. Околі жорстко принизив Вайта. Тепер ти просто джорнімен і гейткіпер. Мозес Ітаума неочікувано підтримав Джейк Пола. Я не думаю, що він поганий боксер, заявив Ітаума. Тоні Белью створив ідеального бійця з українського чемпіона Олександра Усика. Белью виділив саме захист. Мої вітання, друзі, ви на каналі Нокаут ТВ. Сьогодні сюжет двадцять один плюс гарячий з прохолодою по спині. Як завжди, з вас коментар та вподобайка, з мене цікавий сюжет, від якого ви будете холодні. Залітайте на інші гострі та цікаві сюжети, беріть щось тепленьке, всім приємного перегляду. ТайсонФюрі має суперечливі заяви щодо повернення в бокс. Він заявляв, що не планує повертатися, адже вже має достатньо грошей і титулів. Проте він також натякав на можливість повернення, особливо заради третього бою з Олександром Усиком, і висловлював, що бокс для нього – це залежність, від якої він не може відмовитися. Все залежить від грошей. Френк Воррен про можливий камбек Тайсона Ф'юрі. Промоутер легендарного циганського короля Френк Воррен в інтерв'ю Іфіл ті ві чітко розставив крапки над «і» щодо майбутнього Тайсона Ф'юрі в професійному боксі. Тайсон битиметься тільки тоді, коли сам цього захоче, і коли гроші будуть правильними. Все дуже просто, заявив бос Queensberry Promotions. Я розмовляв з ним буквально днями. Він каже, я робитиму те, що хочу. Якщо пропозиція буде гідною, я вийду в ринг. Таким чином, двері для повернення тридцятишестирічного екс-чемпіона світу на важкій вазі залишаються відчиненими, але ключ до них суто фінансовий. Нагадаю, свій останній бій Ф'юрі провів у грудні дві тисячі двадцять четвертого, програвши реванш Олександру Усику. Дві поразки українцеві поспіль стали першими в кар'єрі британця, після чого Тайсон емоційно оголосив про завершення професійної кар'єри. Чи зможе якась астрономічна сума змусити циганського короля знову надіти рукавички? Питання відкрите, але слова Воррена свідчать: за правильну ціну навіть пенсія може стати тимчасовою. Єдина людина, з якою я не ладнав і хотів розтрощити, це Деонтей Вайлдер, бо в нас було щось насправді особисте.
Hey, Wilder!
На горизонті бій ЕнтоніДжошуа Джейк Пол. Бачу дірки в його захисті. Джейк Пол жорстко пройшовся по ЕнтоніДжошуа. Джейк Пол в інтерв'ю Boxing Scene заявив, що чітко бачить слабкі місця ЕнтоніДжошуа і готовий йти до бою за титул чемпіона світу. «Я на сто відсотків бачив слабкі місця в Джошуа. У поєдинках проти Дюбуа, Руїса, Усика він програвав боксерам, які менші за нього. Вважаю, це його слабкість, його криптоніт, швидкі суперники, які не пропускають його силові удари», сказав Пол. Він також піддав сумніву міцність підборіддя британця. У Джошуа є проблеми з витривалістю після пропущених ударів. Він може оговтатись і залишатися небезпечним, але я бачу дірки в його захисті, куди можу спрямувати свої сильні удари. Пол упевнений, що наступний його бій має бути титульним. Наступний крок – поєдинок за титул чемпіона світу. Насправді цей бій вже можна було б зробити титульним, стати чемпіоном – моя мета, і я впевнений, що це буде далі. Джошуа робить це заради грошей. Екс-боєць ю еф сі Меттью Браун різко висловився про бій Джошуа Пол. Колишній боєць ю еф сі Меттью Браун в інтерв'ю ем ем а Fighting жорстко оцінив майбутній поєдинок дев'ятнадцятого грудня в Майамі між ЕнтоніДжошуа та Джейк Полом. ЕнтоніДжошуа, не хочу казати, що він проданий, але він робить це здебільшого заради грошей. Якщо це не постановка. Якщо це не постановка, Джошуа просто знищить Джейка Пола. Єдина людина, яка заслуговує на повагу в цій ситуації, це Пол. Він нарешті погодився на бій із справжнім боксером, чого ми всі давно чекали, заявив Браун. ЕддіХірн про бій Джошуа Пол. Це небезпечно тільки для Джейка. Промоутер ЕддіХірн в інтерв'ю Boxing News двадцять чотири жорстко розставив акценти щодо поєдинку дев'ятнадцятого грудня в Майамі між ЕнтоніДжошуа та Джейк Полом. Бій організовано за величезні гроші, але Джейк просто божевільний, що погодився на це. Це небезпечно тільки для нього одного, заявив бос Matchroom Boxing. Ми зайдемо в ринг, швидко зробимо свою справу, знищимо його і полетимо святкувати Різдво. Це не триватиме й чотири раунди, все закінчиться, щойно Ей Джей влучить у підборіддя Джейку Полу. Молодий талант Мозес Ітаума несподівано захистив Джейка Пола. Я не думаю, що він поганий боксер. двадцятирічний британський проспект надважкої ваги Мозес Ітаума в інтерв'ю бі бі сі Sport поділився думкою про гучний поєдинок ЕнтоніДжошуа Джейк Пол, який відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Я не думаю, що він поганий боксер. Очевидно, він не того калібру, що Джошуа, але Джейк виступав дуже добре і заслуговує на повагу. Удачі йому, сказав Ітаума. Британець додав, що не буде розчарований, якщо бій триватиме довше одного раунду. Ітаума добре знайомий з можливостями Джошуа. Раніше вони проводили спільні спаринги. Нагадаю, двадцять четвертого січня Мозес Ітаума проведе свій наступний бій проти Джермейна Франкліна в Манчестері.
Найкращий у захисті. Тоні Белью склав ідеального надважковаговика і віддав Усику ключову рису. Колишній чемпіон W B C у крузервейті Тоні Белью опублікував у X свій список якостей ідеального боксера важковаговика, комбінуючи найкращі риси легенд боксу. Цікаво? Став вподобайку. За версією британця, абсолютний суперчемпіон виглядає так: сила – Джордж Форман, швидкість – Мохамед Алі, джеб – Ларрі Холмс, хук – Джо Фрейзер, аперкот – Ленокс Льюіс, витривалість – Евандер Холіфілд, підборіддя – Олівер Маккол, робота ніг – Мохамед Алі, напад – Майк Тайсон, захист – Олександр Усик, боксерське ай к'ю – Мохамед Алі, тренер – Еммануель Стюарт, характер – Мохамед Алі. Таким чином, єдину ключову рису сучасного боксера в цьому списку Белью віддав чинному абсолютному чемпіону світу в надважкій вазі Олександру Усику. Найкращий захист. Ось і гонг, друзі, ось такі справи. Дякую, що домотали до кінця. Надважка вага знову кипить, і ми з вами в самому центрі подій. Ще раз, Ф'юрі може повернутися тільки за шалені бабки. Джошуа каже, що знищить Пола за три раунди, а Пол каже, що бачить дірки в Джошуа. Усик – король захисту за версією Тоні Белью. З вами був Нокаут ТВ. До зустрічі в наступному відео дуже скоро.
Підписуйтесь на канал.
Проти Джейка Пола. Нагадаємо, Джейк зупинив залізного Майка три хвилинці технічним нокаутом.
Помійка.
Муслімов не лише здобув вакантний титул.
Я пишаюсь тобою, брате, я пишаюсь. Хуківан, летять рушники. Усик мій брат.